Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийди, Духу Святий, настав наші серця і душі, керуй усім у наших зустрічах, будь у кожній думці, у кожному слові, наміренні та спонуці до дії. З'єднай нас любов'ю і турботою одна про одну, в любові Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Улюблений Ісусе, Твій погляд проникає в наші серця і бачить там біль. Ми прийшли, щоб поручити Тобі наших дітей. Ми знаємо, що Ти їх любиш значно більше, ніж ми. Захисти, просимо нас, наші родини і нашу групу від лукавого і всякого іншого зла. Господи, ми знаємо, що Ти завжди побореш зло, тому дякуємо Тобі за Твою присутність з нами зараз. Амінь. Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою такими, якими ми є. Ми каємося в наших гріхах, прости нам по Твоїй милості. Ми цілковито віддаємо себе Тобі, Господи Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого Владику, Бога Спасителя. Ісціли нас, зміни нас, укріпи нас тілом, розумом і душею. Ми любимо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, ми будемо йти за Тобою всі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти мовив своїми пречистими устами Твоїми, істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Непорушні слова Твої, Господи, милосердя Твоє незрівнянне, і чоловіколюбству Твоєму немає кінця. Тому молимо Тебе, подай нам матерям у молитві, які погодилися просити Тебе про єдність, сповнення нашого прошення, нехай буде вовіки воля Твоя свята. Амінь.
Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир в людях благовоління. Благий Господи, ми єднаємо наші молитви з молитвами усіх подібних груп цілого світу. Боже, ми ревно благаємо Тебе. Ми витратили надто багато часу, журячись і намагаючись самостійно виправити ситуацію або ж нічого не роблячи. Але тепер, Господи, коли ми з'єднані з усіма нашими сестрами у Твоїй родині, ми хвалимо Тебе і дякуємо Тобі за нову надію, яку Ти нам дав, коли ми поручаємо Тобі наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, за дар материнства, за це благословенне та благородне покликання. Господи, ми часто забуваємо, як сильно Ти нам довіряєш, поручаючи Твоїх дорогоцінних дітей нашій опіці. Ми просимо Тебе допомогти нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Господи Боже і Отче наш, Ти образом своїм шанував нас, людей, і відкрив премудрість дітям, відкрий серця, розум і уста рабам своїм, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали Твоє вчення, що подається на славу Пресвятого імені Твого, і розуміли волю Твою. Твій Син сказав: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, таких бо Царство Небесне. Тому просимо, благослови їх та визволи від усякого підступу ворожого, збережи у правдивій вірі, у благочесті, чистоті в усі дні життя, щоб вони досягнули успіхів в розумінні та виконуванні заповідей Твоїх на прославу Пресвятого імені Твого і стали наслідниками Царства Небесного, бо Ти Бог милостивий і благий, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дай мені такі очі, щоб бачити Тебе в моїх дітях, Твоє серце, щоб любити їх, Твою ніжність, щоб допомагати їм рости. Дай мені Твою мудрість, щоб скеровувати їх, і Твою силу, коли мені треба дати їм волю. Амінь. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі доручаю моїх дітей, котрих Ти дарував мені. Вислухай мою молитву, прошу Тебе, Господи, спаси їх тими шляхами, якими Ти сам знаєш, збережи їх від гріхів, зла, гордині, і нехай не торкнеться їх душі ніщо, що Тобі противне, але дарує на спасіння віру, надію і любов. І нехай буде святим і непорочним перед Богом їх життєвий шлях, Ангели Твої нехай завжди їх оберігають, нехай Твої діти будуть чутливими до горя ближніх, і нехай вони виконають заповідь любові, а якщо вони зрішать, то сподобати їх покаятись перед Тобою, а Ти по Твоїй невимовній милості прости їм. Амінь. Пречиста Діво, кому по Бозі маю поручити своїх дітей, як не Тобі, могутній заступнице християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок усіх разом, і кожне зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми Марії, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Вчини, мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу благодать упродовж цілого життя, а коли славили Тебе свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Божого Сина, на віки вічні. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що ваші імена мої діти одержали в святому хрещенні, опікуйтесь, молю вас моїми дітьми, і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям певною захороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народу якнайбільше добрих, святих християнських родин. Дай нам таких батьків, які голосно і відверто признавались до Божественної Твоєї Євангелії, до Твоєї служби. Дай нам батьків, які для своїх дітей були прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками в житті. Дай нам таких матерів, щоб вміли б добре, по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були поміччю, потіхою та доброю радою. Дай нам таких дітей, які були потіхою та славою батьків і окрасою свого народу. Благослови всемогутній Боже український народ, даруй йому ласку вірно тобі служити і доступити колись вічної нагороди в небі, бо тобі, Боже, святій Тройці єдиний, Отче, Сину і Духу Святий, належить вся слава, честь і поклін на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, перед Тобою стоять матері, які просять, щоб Ти поблагословив наших дітей і всіх дітей в цілому світі. Ми дякуємо Тобі за наших дітей. Вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони є в біді. Боже, Ти знаєш, що вони живуть у цьому шаленому світі, котрий не завжди Тебе визнає Богом, у світі, в якому над ними можуть сміятися, коли вони сповідують віру в Тебе. Дай їм Твою силу, Господи. Допомагай нам розпізнавати, що Ти завжди з нами, що Ти поділяєш наші радості та смутки, втішаєшся, коли ми сміємося, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо Тебе, пошли кожній з нас те, що найбільш необхідне, щоб виконати Твій задум, задля якого Ти дав життя та обов'язки в наших родинах.
Ти всемогутній Бог, Ти можеш змінювати природу речей, тому звертаємось до Тебе з вірою і любов'ю, коли переконані, що Ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про Твою любов до нас та наших дітей, адже Ти сам просиш приходити до Тебе в потребах. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас.
Нині вселенная радується, бо ж на престолі серце Спасителя полум'я вогня днім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де бурі душі тіл зціляються, радицею призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Учасниками. Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Христе. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Воскликніте Господеві вся земля.
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання, Нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання, що сподобались ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. Та кому Син схоче відкрити, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса Христа Пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, силу непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселосте серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помоче, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію у смерті моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Ще й ще схиливши свої голови коліна Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаємо до Тебе з поклоном і любов'ю. Жалуємо щиро за наші гріхи і віддаємо Тобі наші серця. Зроби їх покірними, терпеливими, чистими і послушними усім, чого Ти від них бажаєш. Дай, Ісусе, щоб ми жили в Тобі для Тебе, охорони нас в небезпеках, утішай у горю, дай здоров'я, спомагай у всіх потребах та благослови нас у всіх працях. А в кінці дозволь нам власті Твої свято вмерти нині і повсякчас, і на віки віків. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось, вислухай і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь наш український народ і дав йому ласку витривалості в доброму, у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоби він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, воїнами нашої парафії, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоби Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішний, помилував слуг своїх, подав здоров'я і благословення слуг Божих Володимира, Тетяни, воїнів, Назара, воїна Василя, воїна Сашка, Володимира, дав ласку навернення від алкозалежності, Інни, Мирославу за здоров'я і Боже благословення для Олі, Олександра, Софійки, Айронаса, Юри, Ти, Романа, Василя, Ори, Степана, всієї родини за здоров'я, Божу опіку для Вікторійки, Валентина, Марічки, Олександри, Марти, Анни, Ольги за здоров'я, і Боже благословення для Анастасійки, Анастасійки, Назарчика, Іллі за здоров'я, та опіку Матері Божої для оздоровлення хворої Яночки, для оздоровлення хворої Юрія, Назарчика, Богданки, Вікторії Петрунелії, Галини, Ярослава, Володимира, Лесі, воїна, Мирослава, його сім'ї, воїна Олександра, його сім'ї, Віри, Марії, за здоров'я та Боже благословення, опіку Божої Матері для Даніельчика, намірені Марини, Марика, Віталія, Мар'яни, Оксани, Володимира, захисників Віктора, Євгена, Євгена, Дениса, Андрія, Віктора, Володимира, Богдана, пропавши безвісті Юрія, оздоровлення Максима, оздоровлення Анастасії, оздоровлення Галини онкохворої Вівеї, Віолети, онкохворої Ігоря, Галини, Володимира, Дениса, Оксани, хворих Марії, Миколи, сім'ї Уляни за здоров'я і Божу поміч роботі, навчанні, житті та ласку Матері Божої для Юрія, Світлани, Артема, Віктора, Наталії, Максима, Віталіка, Сашка, Марини, Амелії, Галини, її сім'ї, Оксани, Діани, Тетяни, Світлани, щоб сповнив добрі їхні прохання, молимось, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоби зберегтися місту цьому і святому храму цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і особної війни, що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і визволив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішний і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що далеко на морі, у повітрі, милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Від серця всю благодать вилив Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святої рівноапостольної Марії Магдалини, що пам'ять нині звершуємо, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Щиро дякуємо за цю спільну молитву матерів, тому що це велика і жертовна молитва, якої потребує не тільки наші діти, але й діти цілого світу.
Амінь.
Нехай цей велике, малесеньке зернятко, воно сходить в землю, але проросте великі, потім дасть плоди. Нехай Пресвята Богородиця, як наша мама, як та заступниця і той добрий приклад для кожної мами, дасть вам насамперед силу, здоров'я, заступництво, благодать Святого Духа на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа.